Вітаємо вас, дякую, що доєднались до нашої розмови. Для початку давайте поговоримо про обстановку на фронті, який напрямок зараз є найгарячішим і чи змінилася обстановка в Часовому Яру з моменту нашої останньої розмови?
Обстановка на Часів Ярі дуже напружена зараз, і ви навіть можете це бачити по офіційних сводках двічі на добу від ОТУ Луганськ та ОСУВ Хортиця. І сводка закінчується е, інформацією, що було стільки-то ж спроб штурму, стільки-то відбито, а зараз два чи три чи чотири чи сім штурмів продовжуються. Тобто тут немає такої хвилини, щоб був обстріл чи не було обстрілу, а всі штурми припинені. Десь в якомусь місці навколо міста Часів Яр штурми йдуть постійно, чи Іванківське, чи Калинове, чи напрямок Богданівки, чи мікрорайон Канал, спроби прорватися в мікрорайон Новий. Вони постійно тривають і постійно ворог намагається штурмувати. Десь тиждень безперервно. В мене склалось враження, що хтось у Кремлі комусь накапав скипідару на кінчик хвоста і змусив за будь-яку ціну дати результат. Тому вони намагаються постійно штурмувати. І сам Часів Яр, і намагалися його взяти у Лещата, днями теж не, не вдалося їм. Зараз дуже напружена обстановка там, де було раніше спокійно, це торецький напрямок, вони і там намагаються лізти зараз. У нас так дуже гаряче, але праворуч від нас на флангу Покровський напрямок, там теж дуже важко, теж постійні штурми йдуть, ворог з Очеретина намагається прорватися на трасу Покровськ-Константинівка, відрізати нас. Тобто тут досить гаряче, як я і казав ще вам раніше, і як я казав вже, мабуть, два-три тижні, кажу, що Харківський напрямок і Куп'янський – це другорядні напрямки, вони більш е, построєні на тому, щоб відволікти наші резерви. Для ворога ключове – це Донеччина. І саме через Часів Яр він намагається вийти на агломерацію, на велику, це десять кілометрів від Часового Яру, тут буде Костянтинівка, далі поруч через Олексієво-Дружківку, Дружківка, Краматорськ, звісно, велике місто, і Слов'янськ. Всі це розуміють місцеві, ну, нам допомагають і місцеві хлопці, і органи влади, Де Бе Ер допомагає дуже нашій бригаді. Всі розуміють, що якщо прийде руський мір так званий, що буде тут? Бо і Костянтинівка, і Краматорськ, і Слов'янськ, і Дружківка, от звикаєш, дуже багато людей, звісно, у пікселі, дуже багато військових, і, і е, прифронтові міста, там постійно прилітає щось типу кабів, авіаційних ракет некерованих. Але все ж таки тут триває якесь життя, схоже на нормальне життя. А всі бачать відео, всі бачать фотки Часів Яру, Бахмуту, Соледару, це міста поруч, ну все тут десять-п'ятнадцять кілометрів. І всі розуміють, що буде, якщо русські зайдуть до міста. Ну буде Маріуполь, Авдіївка, таке, Мар'їнка. Тому нас і підтримують. І ми тому і тримаємось, бо це оплот Донбаса. Тут від Костянтинівки вон, до Покровська двадцять з невеличким кілометрів. Це західна точка Донецької області, далі вже Дніпровська, ну, Дніпропетровська область, Дніпро.
на північ Харківщина. Тобто тут дуже таке ключове місто, і за яке ми тримаємося.
Що ви загалом можете сказати про озброєння окупантів? Можливо, ворожа армія почала використовувати якусь нову техніку, зброю?
О, я вам розкажу цікаве. Да. Насправді в них снарядного голоду такого ми не бачимо, бо обстріли постійно. І артилерія працює, і міномети працюють в них, дронів в них теж багато, на жаль. Хоча їх кваліфікація і артилерістів, і дрончиків все ж таки гірша, ніж наших. Це так було і так є, я сподіваюся, так буде. Вони почали використовувати дуже неприємні речі, такі як сонцепьок та буратіна, термобаричні боєприпаси. Спалили декілька домівок в Часів Ярі, обстрілювали, таке є. Але є і цікаві дуже речі. Ми бачили це на Бахмуті рік тому, зараз бачимо, тут використовується в них багатоствольний бомбомет. Любой військовий відразу розуміє, що коли починається назва не зі слова міна, а за слова бомба, то це морська. Це з катерів тисяча дев'ятсот шістдесят першого року випуску. Такі бомбомети морські вони використовують. І ще сімдесятишестиміліметрові гармати. Це теж морські, зняті з катерів, з кораблів гармати. Зрозуміло, що це не зайве, бо якщо воно є в них і можна зняти з кораблів, якщо багато на складах Б К для цього, щоб не використати. Але це показує те, що в них дефіцит вже, вже не хо-, не вистачає снарядів, вже не вистачає чогось іншого, і вони використовують це. Монтують на бронетехніку ці бомбомети. І пресофіцер Хортиці, речник Назар Волошин казав днями, що і на Харківщині вже вони бачать такі речі. Тобто вони пішли вже вигрібати щось по сусекам, як у них кажуть. Це гарний знак, як по особовому складу, який вони нагрібають де можуть. Ну, наприклад, ми знаємо, що вони набирали, ще пам'ятаєте, до Вагнера нагрібали з колоній, зараз нагрібають з жіночих колоній вже. Як вони кажуть, там медикинь, якихось іще, снайперів, але набирають, ми бачили, і кулеметниці в них є, тобто кого попало. Нагрібають сміття все з Азії, з Африки. Е, перекинули місяць тому сюди на Донеччину з Тихоокеанського флоту дві тисячі особового складу та бронетехніку. Це так зване сирійське угрупування, яке мало йти на ротацію міняти в Сирії російські війська. Не пішли, на Сирію не вистачає, кидають сюди. Ми бачимо, на Харківщину під Вовчанськ вони кидали так званий африканський корпус свій, який мав йти на ротацію до Африки. Теж використали в Україні. Зараз я сьогодні бачу новину, що на кордоні з Фінляндією, з країною НАТО, де вони погрожували посилити, дуже посилити оборону, вісімдесят відсотків особового складу сняли з військових баз біля Фінляндії, перекинули теж на український фронт. Тобто їх, як і раніше, багато, в них багато зброї, багато Б К, але ми бачимо, що ця вже красива казка закінчується для них.
А в нас потроху-потроху прибуває щось. Звісно, я не можу розповісти, скільки в нас снарядів і мін, скільки у сусідів, я сам не знаю, бо де скільки є зараз, де скільки везуть, коли привезуть. Це, звісно, військова таємниця дуже велика, ну навіть я ж кажу, я не знаю у сусідів, що і як. Я знаю, що у мене є зараз, не знаю, що буде завтра. Тому, звісно, сказати не можу, але скажу так, що працювати стає дедалі легше. І наші гради працюють, і більш важкі касетні е, засоби ер ес зе о працюють. Тобто ворогу достається. Всі їх спроби штурмів, коли я кажу багато штурмів, люди хапаються з голкою, як ви там живете, ну це ж дуже важко, постійно штурмують, рано чи пізно вас, ну, підвинуть. Так, вони штурмують постійно, але за кожен штурм вони е, розраховуються дуже-дуже великими втратами і в особовому складі, і в техніці. Так ми сміялися перед дном Росії, тут днями був, я особисто дату не пам'ятаю. Е, наші хлопці тут біля Іванківського знищили міномет «Тюльпан». Це такий міномет, але це міномет двісті сорок міліметрів, там калібр набагато більше, ніж багато арти. Дуже потужна штука, дуже проблемна, бо якщо прилітає з такого міномету «Тюльпан», то мало що залишається. Це другий. Перший знищили тут теж поруч, мені здається, біля Білогорівки хлопці знищили шостого червня. І ми сміялися, що ось два тюльпанчика для Путіна на День Росії з часів Яру українського з любов'ю передаємо. Борисохлебськ два дуже велику РЛС-ку знищили хлопці теж днями. Це дуже-дуже важно. Е, днями теж сожгли Тор два М, пускову установку, таку вогнемет. Дуже, дуже не, все, все, що пов'язано з вогнем, все, що випалюється, дуже-дуже неприємно, набагато неприємніше, ніж міни та осколки. Теж знищили. І це я кажу про такі речі досить цікаві, яких мало, які такі відомі, рідкісні. Як кажуть, жирна, рідкісна ціль. А те, що танки, металиги, бехи, то дуже багато тут згоріло. І з екіпажем, і з десантом. Тобто за кожен штурм вони платять дуже дорого, і це є єдина доступна Україні зараз тактика. Ми не можемо собі дозволити великі втрати, великі штурми. Тобто ми сидимо в обороні і сточуємо, сточуємо, поки вони видихнуться, і потім прийде наш час вже бити, вже наступати. Я сподіваюся, що у нас буде дуже важлива для цього компонента домінування у повітрі.
Україна періодично наносить удари по законним військовим цілям на території Р Ф. І на вашу думку, як це відображається на поведінці ворога на полі боя або ж на обстрілах масованих по території України?
Ну, дивіться, тут такий момент. Я вважаю всі цілі на території Росії законними нашими. От, по е, лікарнях, по дитячих садках та житлових кварталах ми не б'ємо взагалі.
І тому, що це негуманно, і тому, що в нас не дуже та й багато далекобійних ракет та дронів, щоб їх використовувати так зря. Всі цілі дуже важливі. І недаремно іноземні ЗМІ називають удари дронами ес бе у ось е, минулої ночі по двох нафтобазах у Ростовській області, в Азові та ще поруч і інші. Е, ці удари ес бе ушними дронами західні ЗМІ називають найефективнішою, найдієвішою санкцією проти Росії. Це так і є, це справді, бо санкції якби нібито працюють, а через треті країни, через якісь, звісно, більш коштовні, більш важкі маневри працюють. І ми, на жаль, бачимо, що так, розбити ен пе зе, але Росія торгує нафтою сирою, це значно менше грошей, але вона є. Продовжує Росія торгувати газом. На щастя, США вводять вже санкції проти Росатому. І, на щастя, коли Чехія та Бельгія послабили санкції проти металургії російської, то це теж сотні мільйонів, мільярди євро. Олігарх Лісін якось там домовився зараз, займаються в Європі і наші дипломати, і Європарламент, і представники, по-моєму, країн Балтії втрутилися, щоб і металургію російську теж під санкції загнати. Мені взагалі здається, що Росію треба душити санкціями, щоб грошей в них не було взагалі, бо війна пожирає гроші постійно. Війна дуже-дуже дорого коштує. І всі їх союзники, так звані, Північна Корея, де зараз Путін, Іран, Китай, ніхто безкоштовно нічого їм не дасть. Безкоштовно так не буває. Тому якщо в Росії не буде грошей, все, ні найманців, ні снарядів, ні мін, ні шахедів, ні ракет, нічого в них не буде. Тому так, ми зі свого боку тут знищуємо, що можемо, а дипломати повинні працювати, мають працювати, мають зробити все на міжнародному рівні, щоб обрізати гроші для Росії. Це дуже важливо. Без грошей воювати не зможуть вони недовго.
І останнє таке питання, скажімо так, про наболіле. Як, на вашу думку, за якимись вашими оцінками, суспільство реагує на закон про мобілізацію? Чи охоче українці військовозобов'язані доєднуються до лав Зе Се У, чи не дуже?
По-різному буває. Є мобілізовані, є добровольці. Ну, будемо реалістами. <clears throat> Добровольці – це ми, хто пішов від початку. <clears throat> Це наш тактичний підрозділ «Грім», тоді по-іншому називався, і який з Русанівки, з Києва хлопці йшли, з, з самооборони Голосіїва йшли. Навіть народний депутат Юрченко прийшов до нас, привів самооборонців тоді. З самооборони Троєщини приєднались хлопці, потім підтягнулись з Миколаєва, з Одещини, з Чернігова хлопці, з Кіровограду багато хлопців. Дуже багато. Мені іноді здається, що воює саме Кіровоградщина, <laughs> більше нікого нема. Киян залишилось небагато за два роки. Ось, і це добровольці. Ми пішли захищати свою країну. І хлопець з Ніколаєва, з Івано-Франківська, з Львова, з Києва. Він тут під Часовим Яром, він захищає не Донбас, звідки я родом. Тут поруч моя мала Моя мала батьківщина. Ми всі захищаємо не Часів Яр, ми захищаємо всю Україну. Кожен захищає свою домівку, бо треба зрозуміти, Путін не зупиниться. Багато хто вірив у казки, що якщо Путіну віддати Донбас і Крим, він заспокоїться, це прожує і буде щасливий, помре. Ні. Йому потрібна вся Україна. Якщо ми підемо звідси, як тут писала мені якась дівчинка в телеграмі, що нащо ви бороните Часів Яр, його знищать, відступіть, віддайте його і буде ціле місто. Я говорю, ну да, а до куди нам йти? До Дніпра чи до Харкова, чи може далі вже дойти до Києва, чи може до Львова. Просто якщо ми підемо назад, вони підуть за нами, вони не зупиняться на кордоні, там, наприклад, Донецької області. Вони е, захоплять ровно стільки, скільки ми їм дамо. Це треба розуміти. На жаль, не всі розуміють, бо багато людей, які, да, ми підтримуємо, вірю в Зе Ес У, Україна переможе, ворога треба наказати, але нехай це буду не я. Я не народжений для війни, є люди, які ну справді не можуть воювати. Так, вони допомагають, щось роблять. Але давайте розуміти, ворог потужний. Всі ці розкази про чмонь, про Росію, яка скоро ну, звалиться, розвалиться і два-три місяці залишилось. Це казки. Ворог дуже потужний, і ми не перемогли. Більш того, сценарії розвитку війни, можливо, любий. Ми можемо програти, це правда, це реальність, якщо не будемо достатньо сильними. Тому мають працювати всі, і не, не йдеш на фронт, маєш працювати на критичних для України виробництвах. Тобто підприємства безперервного циклу, бо нам гроші теж потрібні. Не тільки на мою зарплату і не стільки на мою зарплату, а на різне озброєння. Захід не дає все, багато треба покупати. На інфраструктуру, в енергетиці, так, там буде бронювання. Я сподіваюся, що там буде бронювання, а не в цирках і не для тих, хто вирощує верблюдів. Ці люди нам потрібні. Тобто Кабмін має все ж таки працювати з людьми, більше доносити, строй, будувати комунікації. Ну, зараз, бо я ось викроїв час, ви викроїли час як журналіст, ми трохи робимо ці комунікації. Це не наша робота робити комунікації Збройних сил, але це ну, ми маємо робити, хтось це має робити. Але держава і Кабмін має цим теж займатися, бо це їх прямий обов'язок. І так будувати комунікації, так робити справедливу мобілізацію, бронювати кого треба, а не, вибачте, мажорів за гроші, там, з зарплатою в тридцять п'ять тисяч, це бред, це відштовхує людей. Війна не для бідних. <clears throat> Багато київлян, хто пішли, всіх зарплата була трохи вища, ніж тридцять п'ять на початку війни. Ось таке. Тобто з цим треба щось робити, з цим треба працювати, бо насправді зброя сама по собі не вбиває нікого. Дрон сам по собі не <clears throat> знищить ворога. Ворога знищуємо ми з цими дронами, цією артою, цими мінами з мінометів, на цих танках, з цих автоматів, з цих снайперів.
Я вибачаюся, їздять танки, то ми трохи голосно. Я перекричати не можу. Тобто зброя потрібна, але і люди потрібні, бо найкращий дрон, найкраща півішка з найкращою бомбочкою не здатен сам прилетіти і щось скинути, йому потрібен оператор. А дрон – це, мабуть, чесна і така найголовніша зброя, яка в нас є, яка всюди є, яку жодна військова доктрина не розглядала ще декілька років тому. Тому так потрібні люди, які мотивовані, які вміють і хочуть воювати. Це не навіки, це не до шістдесяти років тут. Ради Бога, зберемося всі гуртом, накидаємо ворогу, як потрібно, за півроку, за рік, виженемо їх, закроємо це питання, закінчимо війну, повернемось додому переможцями. Мені здається, така логіка має бути, і всі це мають зрозуміти. Або ти працюєш на війну, або ти воюєш, а інакше <clears throat> рано чи пізно до тебе може в двері постукати ботинком окупант.
Дякуємо ще раз, що знайшли можливість обговорити такі вкрай важливі теми з нами.
Дякую вам.
На все добре.
Дякую, до побачення.